Всем привет! Зараз ночь. Я неділю не знімав відео, то що я хотів зняти довге відео, а воно не работало. Суть в тому, я хотів завантажити довге відео. У мене була проблема. І воно каже, що хочете більше можливостей, підтвердіть номер телефону. І воно, короче, ввів номер телефону, він каже, не вір, ну там, не якийсь там невірно набраний номер. Ну, щось типу такого, що воно не може написати мені повідомлення на телефон, не може підтвердити телефон. А потім там зателефонуйте, воно мені ніхто не дзвонить. Тому довгі відео, я не знаю, чи, наверное, їх не буде, а короткі, напевно, будуть, якщо завантажувати відео. Тому якщо воно завантажиться, то будуть такі короткі відео. Звісно, мені хотілося такі довгі відео, але в мене не виходить. Я не знаю, попытаюсь щось сделать. Просто я не знаю, що мені делать. Воно просто каже, що не підтверджує мій телефон, наберіть інший номер. Що це за фігня? Я не понимаю. Так що, якщо це відео завантажиться, то я буду кожен день їх викладувати, тому що мене. Я хотів довге відео завантажити. Ну, походу, тепер будуть тільки короткі. Якісь тренди, готовки і все таке. Хорошо, що в YouTube тепер є аж 3 минути відео. А, і ще я пробую знімати TikTok. Можете мене шукати. Я попробую знімати якісь тіктоки. Ну да, бо в тіктоках там, по-моєму, багато. Ну, там довгі можна відео, може, там якісь будуть. Може, готовки или що-то другое. Ну, довгі відео, наверное, не буде. Якась фігня. Ну, напевно, все. Жаль, що не буде довгі відео, але я піду до одного знакомого. Може, він щось зробить. Тому всім пока.